Дует Аліві давно став еталоном українського гламуру. Чаруючий зовнішній вигляд, якісна музика та яскраві шоу дозволяють гурту вже багато років диктувати моду в українській поп-музиці. Сані насока привик друг другу. Ми з 4-5 років поємо дуетом. Те, що вони роблять сьогодні, буде актуальним через рік. Тож, підбивши підсумки їхньої діяльності за останній час, можна спрогнозувати тенденції розвитку естрадних виконавців на наступний. В кінці конце року ми встигли зробити потрясаючий на наш взгляд проект

Колегам доволі легко переймати тенденції гламурного розвитку дуету, адже найталановитіші з них мають нагоду доволі тісно співпрацювати із дівчатами в рамках того ж та воже ми пели, у нас був такий дуже красивий номер совместно з, з Кузьмої група «Скрябін» да, і Андрій Хлимнюк бомбокс. Кінеживані до людьми вважаємо музикантів і раді були з ними і ще. окрім виробництва якісної творчої продукції, алібі можуть похизуватися тим, що демонструють приклад якісного та стабільного приватного життя. стабильность, наверное, это признак профессионализма и даже в личной жизни. Все женщины хотят какой-то вот внутренней уверенности в том, что тот человек, который рядом с тобой, это не случайный человек, что он надолго, навсегда. Но тем не менее связывает себя узами брака, если ты на это намекаешь. А в принципе все так иначе на это намекают в своих вопросах. Вот я не спешу, потому что, во-первых, а высокосный год, во-вторых, я, наверное. Именно потому, что все так перед, вот, э, очень внимательно следят за этим моим шагом в жизни, я это двигаю на потом, потому что чувствую, что не готова делать это в тот момент, когда все это внутреннее этого требует. Вытримка у семейных питаний не притаманной для обох сестер. Э, дети, естественно, в планах. Э двух любящих э, супругов, <laughs> людей, которые э, поженились. Потому это логично, но мы не спешим всему свое время. Нам еще хочется тоже друг другом насладиться. Как не дивно, черговым творчим кроком гламурных спевачек может стать развитие профессиональных отношений. Мы с Алиной, э, давно уже созреваем э, для сольных проектов. Есть предпосылки к этому, поэтому э, вполне возможно, что этот год Подарить нашим поклонникам що і два нових совершенно отдельных автономних проекта. Сталося це внаслідок активної творчої діяльності Ані та Аліни. Год назад записала ще пісню, яка стала саундтреком в одному полімітражному фільмі. І мені настолько сподобався цей досвід, що я би положа руку на серце, сказала, щоб я продовжила а, іскати себе в этом напрямку. І край з нетерпінням чекатиме, як цей поворот творчої долі позначиться на діяльності інших гуртів України. Адже до недавно вони завжди підхоплювали гламурні тенденції, створені. Галібій. На цьому нашу програму завершено. Весь цей час, чотири роки, з вами був відданий вам Андрій Кише. Настав час прощатися, але пам'ятайте, що відчути справжній смак красивого життя може кожен з вас. З новим роком!